Вітаю всіх на моєму каналі. Зазвичай зранку у нас немає часу, щоб готувати сніданки, тому я поділюся з вами, як приготувати ось такий пиріг смачний, хрумкий зовні та ніжний всередині, з лохиною, проте можна і іншу ягоду використати, не замішуючи тісто, тобто з листкового тіста. Дуже легко, дуже смачно та швидко, ідеально для святкового сніданку. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. До вранішньої гарячої міцної філіжаночки кави такий хрумкий пиріг буде ідеальним поєднанням. Перш за все, нам необхідно приготувати начинку, а для цього розпочинаємо з приготування пудингу. Додаємо 2 столові ложки цукру до 300 мл молока, яке я вилила в рондель, та вмикаю, щоб розігрівалося. Вогонь вмикаємо нижчий, ніж середній, для того, щоб молоко не підгоріло, та беремо вінчиком і постійно помішуємо по дну для того, щоб не утворилася скоринка знизу. Додаємо пакетик ванільного пудингу та постійно помішуючи, уварюємо до загусання. Пудинг всипаємо в ще холодне молоко, так воно швидше розчиниться і не буде мати грудочок, тобто наш пудинг заварний. Ось до такого стану нам необхідно уварити. Будьте уважні, не відходьте, не залишайте цю суміш, тому що вона може швидко пригоріти. І залишаємо при кімнатній температурі, щоб повністю охололо. Можна накрити плівкою в контакт. Беремо пакування листкового тіста бездріжджового, розгортаємо одним прошарком, в окремій ємності змішуємо одне яйце та 2 столові ложки молока та за допомогою пензлика змащуємо всю поверхню, всю площину цього прошарку. Зверху посипаємо коричним цукром, тобто цукор змішаний з корицею. Це буде верх нашого пирога. Далі це тісто нам необхідно перегорнути. Накриваю зверху ще одним прошарком паперу пергаментного та одразу перегортаю на решітку. Зверніть увагу, що знизу ніяку форму я не підкладаю. За допомогою пальців роблю ось такі невеличкі заглиблення в дірочки від решітки, щоб утворилась ось така гармошка. Цю гармошку ми будемо і викладати наші ягоди. Я використовую лохину, проте, як я вже раніше казала, можна використати і інші фрукти за вподобанням. Проте раджу не використовувати дуже соковиті, тому що може потекти і тісто розліпитися. Чудово підійде зціджена вишня в своєму соці, а також абрикоси, яблука, сливи, загалом все, що вам подобається. Таким чином заповнюємо всі порожнини нашої гармошки та відкладаємо в бік. Беремо ще одне пакування бездріжджового листкового тіста, розгортаємо та відміряємо необхідний шматок по розміру пирога. Залишки, які є, нам необхідно обрізати. Цим прошарком ми будемо накривати наш пиріг. А так як попередньо ми робили гармошку, то звісно, що тісто наше зменшилося по площині, тому і тут необхідно відрізати шматок, заміряючи площину, яка нам необхідна, тобто відповідає попередньому шматку. Зверху цей шматок змащуємо пудингом. До речі, якщо ваш пудинг зробився грудочками чи щось не вийшло, ви можете сміливо взяти міксер та пробити його міксером, чи перетерти через сито, як вам зручніше. На мою думку, міксером буде швидше. Далі розмащуємо цей пудинг по площині цього прошарку, роблячи невеличкий вільний заступ з усіх боків приблизно до 1 см.
Я використовую також шпатель для того, щоб пудинг мав більш рівномірнішу товщину по всьому прошарку. Заступ робимо для того, щоб далі можна було легко защипнути, тобто закрити наш пиріг. Перекладаю на решітку, так мені зручніше переносити, і одним легким рухом накриваю наш пиріг ось цим прошарком. Та добре защіпую по всьому периметру, для того, щоб пудинг та сік, який буде виділяти ягоди, не витікали та не підгорали, не давали неприємний пригорілий присмак та аромат нашій випічки. Раджу робити пиріг в такій послідовності та не змінювати її, тому що крем досить важкий по своїй консистенції та текстурі, і нам необхідно, щоб він пропікся. Якщо ж він буде знизу, є ризик того, що нижній корж не пропечеться. І в ось такому вигляді відправляємо випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 170 градусів, до ось такого рум'яного стану зверху. Дістаємо решітку, тобто я не кладу ні на яку форму. Зверху накриваємо формою вже, які ми будемо далі допікати, знімаємо решітку, за рахунок решітки утворились ось такі лінії, знімаємо пергаментний папір, на якому випікалися, та відправляємо ще на декілька хвилин, щоб допеклося до рум'яного стану. Зверху охолоджений пиріг можна прикрасити цукровою пудрою за бажанням. Залишаємо пиріг на решітці до повного охолодження і можемо насолоджуватися. Рум'яний, хрумкий, смачний та свіжий випечений пиріг до ранішнього кави – це must have. А робити, як бачите, його дуже легко, дуже просто, без замішування додаткового тіста чи розкачування. Такий легкий та швидкий рецепт стане при нагоді навіть новачкам, тому що його дуже легко готувати. А в розрізі такий пиріг виглядає дуже ефектно. Та повірте, що з цікавістю у вас будуть питатися, як ви досягли такого ефекту. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!